Ми, особовий склад 1-ї стрілецької роти 238-го батальйону 129-ї бригади ВЧ А-4098, місто Кривий Ріг, звертаємося до вас з проханням провести службове розслідування щодо злочинного наказу командира ВЧ А-4098 Папченко СМ 30.03.2023 року на бойове розпорядження командира частини номер 4111 ми здійснили марш. По приходу на місце, коли нам дали 30 хвилин на збір і відвозили на передові позиції для здійснення ротації 110 ОМБР без оголошення бойового розпорядження. По прибуттю на позиції між Новобахмутівкою та Красногригорівкою нас не забезпечили засобами зв'язку, засобами спостереження, артилерією, важким озброєнням, розвідкою та аеророзвідкою. Також не було організовано належного харчування та підвозу питної води. Евакуація поранених не була організована, а відбувалася власними силами. Заміна поранених не відбувалася. На зв'язок вище командування своєчасно не виходило та ігнорувало також становище на нашій позиції, що призвело до каліцтва та втрат серед особового складу. Ворог безперестану бив важкою артилерією та танками та мінометами, на що ми не в змозі були відповісти наявними у нас озброєнням. 8.04.2023 року, приблизно о 20 годині вечора, наш командир Бенедюк ОВ віддав наказ про відхід для збереження особового складу. При відході наше вище командування на зв'язок не виходило і не дало нам ніякої підтримки, що призвело до втрат та каліцтв серед особового складу. Із всього вище сказаного висловлюємо недовіру командуванню ВЧ А-4098 і вважаємо дії злочинними особисто Папченко СМ. Слава Україні! Героям слава!